В Житомирському спорткомплексі «Авангард» відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу під назвою «Пансіонарії Крут», приурочений подвигу героїв Крут, які 100 років тому стали яскравим прикладом патріотизму у боротьбі за незалежну Україну. Змагатись у турнірі приїхали понад 170 учасників. Це команди Житомира, Бердичева, Радомишля, Новограда-Волинського, Брусилова та гості з Волинської та Рівненської областей.
Ну, ми проводимо цей чемпіонат уже 21 раз, починаючи з 1995 року. Кількість учасників, вона залежить від статусу змагань. Тобто, наприклад, ми намагаємося проводити змагання кожен місяць, і коли це простий турнір, турнір з метою бойової практики, то на цих змаганнях приймають участь від 60 до 80 учасників. На чемпіонаті міста вже збирається десь до 100, а на чемпіонатах областей, як правило, завжди 150-170 бійців.
Глядачі протягом 2 днів відстежували багато цікавих поєдинків у різних вагових категоріях та вікових групах. В одному з найвидовищніших боїв яскраву перемогу здобув житомирянин Андрій Меленівський.
Я займаюся 1,5 роки. 1,5 роки в школі «Авангард» ДЮСШ. Противник такий хороший, настирний, хотів бути переможцем, але не вийшло. І я його переміг.
Більшість перемог на цих змаганнях здобули вихованці Житомирської школи кікбоксингу «Авангард», яких тренують заслужений тренер України В'ячеслав Гапанчук та чемпіон Європи та світу з кікбоксингу Володимир Демчук. Вони також виховують своїх спортсменів справжніми патріотами.
Свій турнір не дарма і не випадково ми назвали «Пасіонарії Крут». Чого? Що означає пасіонарії? Що означає цей термін? Пасіонарій походить від латинського слова «пасіо». Тобто це енергійні люди, які хочуть змінювати себе і навколишній світ, в якому проживають. І тому наше завдання – це виховати таких молодих людей, самостійних, енергійних, здатних до змін і здатних змінити наше суспільство на найкраще.
Найважливіше в даному чемпіонаті – це те, що акцент на патріотизм, що дійсно висвітлюються якісь уривки історії, що діти розуміють, що це, що саме Крути не оминули Житомирщину, не оминули Україну. І мені дуже приємно, що от на чемпіонаті з спорту згадуються саме оці патріотичні ноти. Хоча будь-який чемпіонат спортивний починається із підняття державного прапору і державного гімну.
Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.